Контакт на два. Граната!
Відпрацьовували штурмові дії окопів, е, от, е, і так само і оборонительні дії.
Ми навчаємо особовий склад заходи, е, підход до окопу, як штурмувати окопи.
У нас вийшло все добре, гарно. Головне, що ми дотримувалися комунікації, яка була у нас між двойками.
Наша група зайшла в окоп, е, положила всіх.
Наша команда підійшла успішно до окопів. Е, Ми змогли непомітно пробратися, але після заходу в окоп наші сили розділилися, так що ми не змогли діяти е, командно. Оце була проблема. Ну, і, звичайно, важко е, зорієнтуватися на незнайомій місцевості.
Помилки було більш за все те, що вони а, ніяких маневрів не роблять, а ми цього вчили цих, е, їх. А, от більш я в кращу сторону відмічаю четверте відділення, яке а, флангувало як і з правої сторони, так і з лівої сторони. Вони зайшли з д- з двох сторін і почали а, затискати а, оборон, оборонців в самому окопі. Там, і, звісно ж, а, здійснився штурм стовідсотковий, який завершився а, дуже гарно.
Плюси були в тому, що оборона зайняла центр, а ми зайшли з флангів і з двох сторін їх зажали, і так ми зайняли їхню оборону.
Комунікація так є присутня, але треба ще на- е, допрацьовувати, тому що а, коли штурм закінчився і штурм був з двох сторін, то адреналін дуже б'ється в крові, і хлопці можуть попере- поперестрілювати друг друга.
Я був командиром е, групи. Е, Ми заздалегідь продумали тактику бою, е, знаючи е, лінію окопів. Е, Ми знали, як вони построєні, тому нам вдалося вдало продумати тактику. Ми відправили двоєчку на лівий фланг, е, двоєчку на правий фланг і три чоловіка по центру.